Ця тендітна білявка до Черкас приїхала з Києва, як і годиться на рожевому Б М В. Але й водій, і її машина непрості.
Для безопасности установлен каркас, а, <clears throat> ковши, ремни безопасности. Вот. Все остальное в автомобиле отсутствует.
Катерина останні чотири роки присвятила зовсім не жіночій справі. Себе вона називає професійним дрифтером.
Дрифт — это э, так, э, есть такое понятие э, в автоспорте — управляемый занос. То есть машина в момент заноса, она не улетает с э, траектории движения, а четко э, под, э, как говорится, в умелых руках идет по траектории поворота.
У Черкасах професійних дрифтерів мало, тому більшість учасників автомото-екстрим-шоу – кияни. Містянам вони показали вищий пілотаж. Вправне приборкання сотень кінських сил вразило глядачів та добряче попсувало покриття центрального стадіону. Окрім спеціально обладнаних автівок, цього дня тут у прямому сенсі літали ще й мотоцикли. Своє мистецтво вони називають стантрайдінг, тобто трюкова їзда. Киянин Михайло цьому вже навчається п'ять років та говорить, удосконаленню немає меж.
С велосипеда, потом мопед, ну, скутер, потом мотоцикл. Вот так вот потихоньку. На велосипеде начинал трюки делать, там прыгать, да, там с бровок спрыгивать, запрыгивать, там какие-то трюки делать. Ну, потом, потом, что поехал. И так пересел на мотоцикл.
Підтримати учасників екстрим-заходу з'їхалися черкаські байкери та автолюбителі. Організатори шоу лишилися задоволені. Своєї мети вони досягли. Говорять, хотіли показати, що автомобільний спорт не такий небезпечний, як це здається на перший погляд. Головне у цій справі – наполегливо вчитися.
Автомобиль — это не только э, источ... э, объект э, повышенной опасности, а также в умелых руках это очень э, э, послушный, ну, ягненок.
Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.